Починалося все у Бориспольській міськраді далекого дві тисячі дев'ятнадцятого.
Вийдіть отсюда. Вийди отсюда, розбійник ти.
Продовжилося на Луганщині, поблизу Золотого.
Мне сорок второй год. Я ж не лох, я тебе пришел и сказал.
Дісталося напередодні бельгійського Брюсселя.
Просто від, відморозки.
Але вишенька на торті сталася у колишньому Твіттері того ж вечора.
Люди гинуть, а йому цікаво.
Коротко, влучно, зрозуміло, але для незнайомих із криворізьким фольклором у поміч тлумачний словник.
Неадекватна людина – ідіот. Приклади вживання. Лапусю, ти на біса у раковину спорожнився. Ти що?
Адресував президент лайку не абикому, а Путіну. Певно, для нагнітання ефекту, але не забув і про іноземну аудиторію. Скрупульозно продублював пишне слівце англійською.
Зеленський на своєму офіційному акаунті в соцмережах назвав Путіна «Шикарний рівень. Я завжди знав, що Україна тупо вміє в дипломатію. Душній політоті високих кабінетів давно не вистачало ось такого драйву. Відомо, що Путін до усрачки ненавидить Зеленського. Він його бісить навіть більше, ніж, наприклад, незрозумілий салат бісить Нікіту Літвінкова.
Я Никита Литвинков.
Українські мережі вибухнули, а російські пабліки змовчали. Попіднімали рильця лише над ранок, тільки но стихло виття сирен повітряної тривоги над Києвом. Експерти ж заявам президента на адресу Путіна не вражені. Кажуть, можна й посолідніше.
Я вообще, ну, ви розумієте, я понимаю, що там, напевно, політтехнологи Владимир Олександрович йому говорять, що надо как-то обострять, надо вот так, щоб людям нравиться, там тири-пири. Ну, дивіться, суто по-людськи, ну, чи дійсно ця мразота, я би його не довбо м, назвав би, а мразью просто. Реально подлою, бісткою і трусливою мразью. Е, і тому, ну, как би, я би просто не приділяв цьому увагу, знаєте, якусь надто велику. Ну, чесно, ну, ну, назвав він його, і що це міняє, розумієте? Ну, тобто, от коли ми вбиваємо керівника ер ха бе зе, оце відповідь, розумієте? Коли ракети прилітають там по якихось підприємствах, це відповідь. А там хто там кого назвав, кого в соцмережах, ну, знаєте, як казали в моїй інтернет-юності, в інтернеті знову хто-то не прав. Чесно, до одного місця.
Але хто ж ці політтехнологи, які, як висловився аналітик, радять Володимиру Олександровичу обострять? Прочинив завісу радник президента з комунікацій Дмитро Литвин. Як виявилося, лайку на Путіна погодив цілий консиліум на найвищому рівні.
Як було?
Всі підтримали оцінку президента.
Тобто він це сам писав?
Це буквально його висловлювання, коли почув, що той сказав у Москві.
Той – це Путін, а сказав він у Москві ось це під час прямої лінії.
Ну, а если вот те
Якщо ті західні експерти вважають, що «Орешник» можна збити, то ми пропонуємо їм і тим на Заході, і в США провести своєрідний технологічний експеримент, високотехнологічну дуель двадцять першого століття. Нехай вони назвуть якийсь об'єкт, скажімо, у Києві, зосередять там всі свої сили П П О і П Р О, а ми вдаримо по ньому «Орешником» і подивимося, що буде. Ми готові до такого експерименту, але чи готова інша сторона?
Реакцію президента у соцмережах переважно підтримали. Нісенітниці Путіна називали не авантюрою, а просто справжнісіньким маразмом. Запропонувати перетворити Київ або ж будь-яке інше місце в Україні на ракетний полігон міг лише клінічний маніяк або старий схибленик. Кого ж з них обере Путін?
Честно, не знаю.
Хоча були й ті, кому гаряче слівце Володимира Зеленського не припало до смаку. Нагадували, що роль президента передбачає певний протокол та норму спілкування. Але це точно не про цю комунальницю, яка розбирала завали після ранкових ударів по Києву.
Що б ви сказали Путіну? Що він гандурас.
Антон Кучеренко, П'ятий канал.
Навзаєм. Давайте розпочнемо з такої м, несподіваної для українського інфопростору новини, але м, резонансної водночас на тлі цих розмов про можливі переговори з Росією для гарантії безпеки, яких очікує Україна. Отже, держсекретар Сполучених Штатів Ентоні Блінкен, він вважає, що невдовзі Україна має вирішити або продовжувати воювати з Росією, або домовлятися про припинення війну, вогню. Таку думку він висловив в інтерв'ю американському медіа. І він водночас визнав, що оце фундаментальне питання полягає в тому, чи готова Росія сідати за стіл переговорів. Звідти виникає одразу два запитання. Чому от пролунала зараз така заява? Невже партнери очікують, що Україна має вирішити, що робити далі? Бо Україна водночас наполягає на справді справедливих і надійних гарантіях безпеки, які відіб'ють будь-яке бажання Росії продовжувати агресію.
Погоджуюся з вами. Мені видається, що така риторика <clears throat> Ентоні Блінкена, вона, вона визначена тим, що він, врешті-решт, відходить від активної політики, принаймні на якийсь проміжок часу. Тому та риторика, яку зараз висловлює держсекретар Сполучених Штатів, ну, скажімо так, точно відрізняється від тієї, яку він дозволяв говорити собі ще півроку тому, коли був активним учасником, в тому числі комунікації з Російською Федерацією, нехай не якимись публічними методами, але неофіційними, можливо, дипломатичними каналами. Тому зараз фактично Блінкен ставить питання перед Україною і перед новою адміністрацією, вказуючи на те, що Україні потрібно визначитися з тим, чи ми продовжуємо шукати можливості для продовження боротьби, чи готові йти на угоду, яку так торпедує Дональд Трамп. До нового очільника Сполучених Штатів питання точно таке ж саме. Чи готовий новий президент Америки виділяти необхідні ресурси задля того, аби Україна мала всі спроможності відновлювати територіальну свою цілісність, чи він буде тиснути на нас задля того, аби змушувати погоджуватись на незручні, неприємні е, умови для нас. Е, тому я думаю, що над цим питанням точно міркує не один день і не один тиждень українське політичне і військове керівництво. Е, в нас насправді вікно можливостей для того, аби обирати, звужується. На жаль, ми все частіше говоримо про те, що в умовах браку американського військового ресурсу, фінансового ресурсу, замінити його повноцінно європейськими інвестиціями буде дуже складно. А з іншого боку, є переконливе бажання і змушування в певній мірі з боку Сполучених Штатів до того, що ми все ж таки маємо погоджуватись на якісь проміжні, не завжди зручні для нас умови закінчення війни. Тому мені хотілося б, щоб, знаєте, Ентоні Блінкен на кінець свого терміну в статусі держсекретаря говорив, питання ставив дещо інакші. Чи Україна буде відразу вимагати репарації за руйнування своєї інфраструктури і е, на деокупованих територіях? Чи ми дамо трошечки Росії більше часу для того, аби е, ці гроші спочатку згенерувати? Тобто говорити про закінчення війни не в контексті того, які нам доведеться робити поступки, а в контексті того, скільки Україна поверне грошей з росіян за ті території, які ми повернули вже в іншому вигляді, ніж їх загарбувала Російська Федерація. Але, на жаль, через брак політичної волі, через брак дійсно лідерства, через відсутність єдності в питаннях підтримки України, зараз немає чим похвалитися ні Ентоні Блінкен, ні Джозеф Байден. Безперечно, їхній вплив на те, що збереглась українська державність, колосальний, але разом з тим точно недостатній для того, аби сказати, що вони зробили все можливе задля підтримки української держави.
Але фактично така думка, вона пролунала вперше, адже раніше йшлося з боку партнерів про те, що Україну дійсно потрібно посилювати, адже якщо таки будуть будь-які переговори, треба вступати з позиції сили відносно Росії. А тут уже конкретна інформація фактично, що Україні вирішувати, чи воювати далі, чи припиняти війну. І також, якщо говорити про ці такі практичні кроки, репарації і так далі, це вже конкретне напрацювання, але воно незрозуміло на чому опирається. Адже щодо завершення війни зараз дуже багато дискусій і невідомо все ж таки, що буде після двадцятого січня, після інавгурації Трампа. Це фактично сказане, воно сказане тим, що покликане тим, що воно замовчувалося раніше, чи зараз ось якось змінюються настільки події, що вже е, приходить час, що просто потрібно е, визнати і Сполучені Штати, і е, члени країни НАТО, вони е, знають, що вони не запропонують Україні ні запрошення до НАТО, і відповідно вони вже перекидають відповідальність на Україну, так?
Я думаю, що це частина е, причин, чому зараз з'являється така риторика. Я думаю, що взагалі було декілька етапів зміни поведінки, зокрема Сполучених Штатів, в питаннях підтримки України. Почалося все з того, що була легендарна ця фраза, що ми будемо з Україною до перемоги, з вуст Джозефа Байдена, потім його колег із Північної Америки, із Європи Західної. Після цього ми чули фразу про те, що ми будемо з Україною стільки, скільки потрібно. Питання перемоги десь зникло доволі різко. А зараз ми перейшли до третього етапу про те, що українцям варто вирішити фундаментальне питання. Звичайно, що є відчуття того, що в наших друзів північноамериканських не вистачає готовності для того, аби дати Україні не членство, а запрошення до Північно-Атлантичного альянсу, яке б розв'язало багато, принаймні, таких дипломатичних питань і ставило би вже в іншому розрізі можливі перемовини з росіянами. На жаль, цього не відбулося, і ми бачимо, що адміністрація Байдена намагається покласти цей обов'язок зараз на Трампа, і щоб вони ось цю брудну неприємну роботу робили вже самостійно. І це точно не додає якоїсь впевненості цій адміністрації, не дозволяє сказати, що це дійсно та команда, яка змогла зробити все задля того, аби посилити Україну напередодні приходу Дональда Трампа. Особливо беручи до уваги той факт, що навряд чи ми за ті тридцять днів, які залишились до інавгурації нового президента, отримаємо навіть всі ті гроші, які були закладені і проголосовані в бюджеті американському для того, аби дати нам необхідні ресурси для переживання, скажімо, такого е, періоду перехідного між однією адміністрацією і іншою.
Стосовно ймовірних переговорів, якщо вже зараз аналізувати і заяви, і план Кіта Келлога, який той презентував Трампу ще в липні, але от вже зі свіжими заявами повторив фактично той план про те, що якщо Росія не захоче сідати за стіл переговорів, тоді Америка посилюватиме сили оборони. І от напередодні Путін наговорив у своїй прес-конференції чимало таких божевільних заяв, Проте зазначив, зокрема, що готова нібито Росія до переговорів. Однак дії, звісно ж, стверджують про протилежне і демонструють те, що навіть якщо Росія і готується до якихось переговорів, то на своїх ультиматумах про жоден справедливий мир для України там не йдеться. Але якщо прочитати, можливо, між рядків оці заяви Путіна, що, можливо, він хотів сигналізувати для Заходу і як ми все-таки от на цьому етапі війни саме зараз можемо аналізувати подібні заяви про нібито готовність до переговорів?
Ну, перш за все, що я для себе почув, це те, що Путін мріє про те, щоб спілкуватися напряму із Дональдом Трампом. Наразі дозволити цього він, так скажімо, повноцінно собі не може. Ймовірно, відбувалася розмова після перемоги Дональда Трампа, яку замовчують обидві сторони, але про що писали американські медіа. Другий фактор – це те, що Путін все ж таки хоче заходити в ці потенційні перемовини зі Сполученими Штатами і з Україною, ймовірно, з максималістських позицій, тому що тут вже є повторення тез про ті міфічні стамбульські домовленості, яких ніхто офіційно не оголошував, і ми про них чули лише з якихось перерозповідей, якихось невідомого походження документів, і про те, що українська влада, мовляв, нелегітимна і повинна йти переобиратися. Тобто це все демонстрація того, що Путін хоче, аби закінчення цієї війни не виглядало ні для Заходу, ні для нас легкою прогулянкою. Тобто ми не почули якоїсь заяви, яка сказала б, що так, ми готові до завершення, замороження, звісно, будуть наші якісь вимоги, але ми, в принципі, дуже гнучкі до того, аби це зробити, передихнути та і, і відновити свої зусилля. Ні, тут зовсім інша розмова, і щоразу, коли Путін повторює про свої вимоги, дедалі е, такими безперспективнішими і нереалістичними вони стають. Е, з іншого боку, мені видається, що Путін хотів би, аби Україна була першою, хто е, забуксує процес можливих перемовин. Та, тобто е, ми опинилися в реальності, коли президентом Сполучених Штатів стала людина, яка звикла до е, ведення міжнародної політики з позицій е, такого ультиматуму і шантажу іноді. Та? Тобто це такі безкомпромісні вимоги, які він ставить, і ті люди, які погоджуються з іноземних лідерів, стають друзями, ті, хто не погоджуються, стають ворогами. І це зрозуміла як українська влада, так і російська, тому жодна зі сторін не відмовилася від ідеї самих перемовин, хоча обидві сторони, мається на увазі і ми, і наші вороги, розуміють, що хотілося б їх все ж таки якось переламати на свою сторону і змусити, скажімо, свого супротивника першими програти в ось цій дуелі, вже не технологічній, як казав Путін, та, а в дипломатичній. І Україна це робить в свої способи. Росіяни намагаються спровокувати нас там розповідями про удари по Києву, чи нелегітимністю влади, чи якимись іншими речима. Тому я думаю, що найближчий місяць, коли до Києва і, вочевидь, до Москви приїде Кіт Келлог, будуть непростими, щонайменше для нього, але й для нас точно так само, адже маємо справу із, звичайно, позбавленим здорового глузду, але точно не дурним в контексті перемовин ворогом.
А оця заява про нібито нелегітимність української влади, що, мовляв, після виборів можна буде говорити умовно з українським президентом Зеленським. Так а з ким тоді Путін хоче говорити? Чи це така от заява, така ва-банк і підтвердження оцієї російської пропаганди про нелегітимність української влади?
Дивіться, я думаю, що е, тут декілька завдань перед собою ставили. По-перше, просто приємно Путіну говорити, що в Україні нелегітимна влада, тому що для нього взагалі концепт виборів – це, ну, це сміх. Да? Тобто він звинувачує нас в тому, що в нас не відбувається виборів, тому що безпекових умов для цього немає. В той час, коли в Росії виборів кілька десятків років вже відвертих немає, є просто перепризначення Путіна на посаду. І тут виглядає це дуже е, дивно, особливо, я думаю, для західної аудиторії, яка знайома із тим, що собою представляє Росія. Але що я можу точно сказати з мого погляду, це те, що ні Росія, ні Україна не хотіли б мати перемовин напряму. От я не можу уявити собі ситуації, за якою з одного боку столу сидить Путін, з іншого Зеленський, і вони щось обговорюють. Я бачу те, що Росія мріє говорити зі Сполученими Штатами, в першу чергу задля того, аби продемонструвати, що вони якимось полюсом дипломатичним, політичним у світі, і з ними треба рахуватися. По-друге, для того, аби вийти з ізоляції. Досі з ними за три роки, окрім Шольца, зляканого, і кількох інших політиків типу Орбана, ніхто не говорив, в тому числі американський президент. Зараз він хоче вийти з цієї ізоляції. З іншого боку, я передбачаю, що Україна також не мріє про розмови напряму з Путіним. Ми хотіли би, вочевидь, вибудувати механізм, подібний до того, який був реалізований в так званих зернових домовленостях, коли з одного боку була Росія, з іншого Україна, але в нас були посередники у вигляді Туреччини і Організації Об'єднаних Націй, і підписували ми ці угоди не віч-навіч із росіянами, а через ось таких гарантів їхнього дотримання. Тому тут замість Туреччини і ООН може виступити Сполучені Штати, хтось з європейських країн, але це точно не мала би бути пряма комунікація. Тому Путіну нема за що турбуватися, ми з ним і без того спілкуватись не хотіли, натомість, вочевидь, буде розмова через, скажімо, серйозних гравців, які готові брати на себе зобов'язання і надавати нам гарантії безпеки.
Ну тут нам потрібні надійні посередники, ті посередники, які будуть розуміти український контекст і не будуть піддаватися тим маніпуляціям, які любить озвучувати Путін. Про Орбана, до речі, він заявив лідерам Європейського Союзу, що хоче дочекатися інавгурації нового президента США Дональда Трампа і тоді вже вирішувати, чи продовжувати санкції щодо Росії, чи ні. Бачимо, що Орбан все більше очікує на прихід Дональда Трампа президентом і вже намагається вибудувати з ним контакти, і до Путіна він також е, свої лапті запускає, так би мовити, так виражуся, але воно саме так і виглядає. На що сподівається зараз Орбан і чи може на щось розраховувати? Бо насправді от Євросоюз в контексті запровадження санкцій, він зберігає єдність. І санкції поступово вони роззброюють Росію економічно і в багатьох контекстах. Чи просто це така політична демонстративна позиція Орбана, що, мовляв, типу, я не будемо зараз про це говорити?
Орбан – це людина, яка звикла торгувати своєю лояльністю і ось такими, скажімо, ляльководами керуватися. Це людина, яка зараз демонструє, знаєте, таку унікальну торгівельну пропозицію. Людина, яка має гарні контакти в Сполучених Штатах з-поміж оточення Трампа з одного боку, з іншого боку, абсолютно використовується відверто росіянами задля того, аби демонструвати розкольницькі тенденції всередині Європейського Союзу. Тому Орбан просто продовжує свою гру, на якій він хоче ще більше капіталізуватися, продемонструвати, що він є єдиним з-поміж лідерів Європейського Союзу, хто зберігає прямий зв'язок із Сполученими Штатами, і з Москвою в той же час, не цурається того, аби приїжджати до Москви під час головування Угорщини в Європейському Союзі, не боїться користуватись корумпованим російським газом, нафтою і іншими ресурсами. Тому це людина, яка точно не має якихось моральних орієнтирів, і для нього гроші – це просто е, гроші. Е, але проблема в тому, що він використовує не тільки, скажімо, цю ситуацію задля свого зростання, але й в інтересах Росії, тому що Росія використовує його зараз як таку собі торпеду, яка має демонструвати нездатність і неготовність України йти на перемовини. І ось ці такі заяви раптові про пропозиції різдвяного перемир'я, про обмін військовополоненими і подібні маразматичні заяви з боку Орбана, вони спрямовані на те, аби Україна, звісно ж, відмовилася від них, тому що ми маємо своє бачення, як це має відбуватися. І на західний медійний простір надходили сигнали про те, що це українці, мовляв, відмовляються від е, е, закінчення бойових дій, принаймні на якийсь проміжок часу. Тому е, Орбан в руках зараз російських пропагандистів, російських
Так.
Маючи статус члена Європейського Союзу і НАТО, демонструє, що ці інституції не допрацювали, як мінімум в тому контексті, що взяли до свого складу Угорщину.
Про ще одну політичну гру ще однієї країни. Нещодавно словацький прем'єр Роберт Фіцо заявив про те, що країна може використовувати певні важелі, якщо Україна не продовжуватиме транзит російського газу через Україну. Раніше стало відомо, що низка інших країн, в тому числі і Словаччина, які споживають поки що російський газ, вони звернулися до Євросоюзу, аби той натиснув на Україну. На що зараз в контексті Словаччини, на що Фіцо може сподіватися, от роблячи такі заяви? Чи, можливо, має якийсь козир, аби все ж таки витягнути його і заявити, що, мовляв, варто Україні все-таки продовжити це, цей транзит, бо Україна однозначно заявила, що не робитиме цього, і так само вже технологічно зробила усе, ухвалила усе, що це рішення вже завершується тридцять першого грудня. Чому такі заяви робить словацький прем'єр?
Я думаю, що словацький прем'єр рухається в тому ж напрямку, куди і угорський прем'єр. Це люди, які хочуть демонструвати альтернативу якомусь такому мейнстріму політичному, єдності Європейського Союзу в питанні Росії, поводженні з Росією. Це людина, яка також має свої інтереси від того, щоб не було, скажімо, підтримки України, натомість Росія мала свої переваги. Я думаю, що козирів в них точно немає. Ну, там мова йшла про певні е, санкції, які вони можуть зі свого боку накладати і подібні речі. Але, слухайте, в умовах, коли ми три роки боремося за взагалі здатність існувати як держава, е, там погрози окремих країн чи їхні, е, їхній шантаж, він перестає бути якимось сильним аргументом, тому що в нас є, е, скажімо, фактори впливу набагато серйозніші, загрози набагато серйозніші, ніж Словаччина. З іншого боку, ми повинні ставитись до цієї ситуації далекоглядно. Тобто руйнувати повністю мости з Угорщиною і Словаччиною ми собі не можемо просто дозволити. Тому що якщо ми прагнемо вступу до Європейського Союзу, якщо ми хочемо стати складовою Північно-Атлантичного альянсу, то рано чи пізно нам доведеться спілкуватися із навіть такими непримиренними ворогами, е, дипломатичними, я, я би сказав, культурними, якими є Угорщина і Словаччина. І чим раніше ми зможемо з ними окреслити певний напрямок руху по домовленостях тих, тим краще буде для нас. І от я думаю, що навпаки забороною цього транзиту нафтопродуктів до Словаччини чи то до Угорщини. Ми формуємо ось цей козир в наших рукавах, тому що тоді, коли припече нам, скажімо так, в спілкуванні з ними через необхідність погодження вступу України до Європейського Союзу, до прикладу, то ми зможемо цю карту розіграти і сказати, що, мовляв, ми готові повернути цей транзит взамін на якісь поступки з їхнього боку.
Ну, але рішення є, воно все-таки вступає в силу.
І чим, скажімо,
І сьогодні прем'єр-міністр підтвердив, що з першого січня транзиту не буде. І отже, тут вхід дипломатії, аби якось уживатися і комунікувати з різними країнами, але не йти на поступки. Я вам дякую, пане Максиме, за якісну аналітику.
Дякую вам.
Завершився наш етерний час, але встигли багато чого проаналізувати. Максим Джигун був з нами на зв'язку, засновник консалтингової агенції Good politics.